Думаю, ви вже знаєте, що прості слова на кшталт many, much, more і a lot можуть стати справжньою загадкою, правда? І, можливо, ви також їх інколи плутаєте, і, незважаючи на їх простоту, правильне використання цих слів може бути складним. Але не хвилюйтеся сьогодні. У цьому відео я розкрию вам всі секрети їх використання, щоб ви могли впевнено і точно спілкуватися англійською. Ви дізнаєтеся, коли яке слово використовувати, та отримаєте багато практичних прикладів. Після цього відео у вас ніякої плутанини між словами many, much, more і a lot не буде. Let's get started! Щоб показати вам, наскільки просто використовувати ці чотири слова many, much, more і a lot, хочу сказати зразу. І many, і much, обидва ці слова означають багато. Вони просто використовуються у різних випадках. І що це за випадки? Many використовується, коли ми говоримо про злічувані іменники, котрі можна порахувати. Much використовується, коли ми говоримо про незлічувані іменники, які не можна порахувати. Ось зверніть увагу на екран. I have many books. Я маю багато книжок. There are many people in the room. У кімнаті багато людей. Many people attended the concert. Багато людей відвідали концерт. How many cookies are left? Скільки печива залишилося? Як бачите, у цих прикладах ми маємо books, книжки, ми маємо people, люди, ми маємо cookies, печиво. Всі ці іменники можна порахувати. Тому ми з ними використовували many, щоб сказати багато цих всіх іменників є. А подивіться на приклади з much. We don't have much time. У нас немає багато часу. Або у нас мало часу, можна сказати. Is there much water left? Чи залишилося ще багато води? There isn't much coffee left in the pot. У чайнику не залишилося багато кави. Або у кавнику, якщо бажаєте, тому що це кава, а не чай. How much money do we need? До речі, так, money, самий іменник, не злічуваний. Це ми вже можемо порахувати, там, я не знаю, гривні, долари, але саме слово money не злічуваний іменник, тому використовується how much money. У цих прикладах ви бачите, що всі іменники, які стоять після much, вони в нас не злічувані, тому й використовуються з ними, коли говорити багато, використовується much. Злічувані іменники, якщо ми говоримо, що їх багато, говоримо many, не злічувані, використовуємо much. Але a lot або a lot of також означає багато. Ну і куди ж його тут прикласти? Подивіться. A lot або a lot of можуть використовуватися як із злічуваними, так і з незлічуваними, що не можна порахувати. Але a lot або a lot of використовується в основному у неформальному спілкуванні. Що нам це говорить? Це говорить, що Much і more більше використовуються у формальному спілкуванні. Це не означає, що ви не можете використати його у неформальному спілкуванні. Звичайно, можете. Пам'ятайте тільки одне, що a lot of використовується більше у неформальному. І тому, якщо ви формально з кимось спілкуєтеся, ви мусите використовувати або much, або more. Перед тим, як дати вам приклади про a lot of, хотів би сказати вам одну річ. Просто a lot використовується як прислівник. I like her a lot. Вона мені дуже подобається. Ну або якщо дівчина хоче сказати про хлопця, I like him a lot. Він мені дуже подобається. Тобто a lot просто без of використовується як прислівник. А коли говоримо a lot of, багато чогось, ви знаєте, що of дає нам питання кого чого. A lot of flowers, багато кого чого, квіток. A lot of people, багато кого чого, людей. Ось приклади. There are a lot of flowers in the garden. У саду багато квітів. I have a lot of work to do. У мене багато роботи. She ate a lot of cake at the party. Вона з'їла багато торта на вечірці. I have a lot of friends. У мене багато друзів. А стосовно слова more, more означає більше. І тому воно використовується для утворення ступенів порівняння. Ви вже знаєте про ступені порівняння. Ми маємо відео на цьому каналі, навіть не одне, про порівняння прикметників. Тому я думаю, що ви, якщо не дивилися, ви ще підете подивитеся ці відео. Але ми сьогодні покажемо, як more використовується на практиці трошки більше. Наприклад, she needs more time. Їй потрібно більше часу. There are more cars on the road today. Сьогодні на дорозі більше машин. Ми порівнюємо з якимось іншим днем, напевно, так? І кажемо, що сьогодні чомусь більше машин. Would you like more tea? Або would you like more coffee? Хочеш ще чаю, або хочеш більше ще трошки кави? He has more experience than his colleagues. У нього більше досвіду, ніж у його колег. Але more також може використовуватися як займенник. О, це дивно. Ну, наприклад, I need more. I have five apples, but I need more. Мені потрібно більше. Тут more заміняє якийсь невказаний іменник у реченні I need more. Я спеціально привів вам перед цим приклад I have five apples. У мене є 5 яблук, but I need more. Тобто я тут не продовжую I need more apples. Я кажу просто I need more і на цьому закінчую. Так можна сказати звичайно, і так говорять. Тому у такому випадку more буде означати займенник, який ніби заміняє той іменник, про що ми говоримо, нам цього потрібно більше. Більше грошей, більше, більше яблук, більше, я не знаю, знань.
чи чогось іншого, I need more. Але ми не говоримо вже після цього more, той іменник, чого нам потрібно більше. Чому не говоримо? Тому що, можливо, це зрозуміло з контексту, можливо, у попередньому реченні про це було сказано, але якщо по якійсь причині ми не використовуємо іменник після more, тоді more виступає у значенні займенника, тобто замість іменника. Ну і, звичайно, зараз настав час для наших цікавинок. Запам'ятайте собі, що many і much використовуються в основному більш у формальному спілкуванні. У сучасній англійській мові much рідше використовується в стверджувальних реченнях, а many частіше. Це не тому, що їх не можна використовувати і там, і там, і в тому випадку, і в іншому, і в стверджувальних, і в заперечувальних можна. Але по частоті так дізналися, що much менше використовується, рідше використовується у стверджувальних реченнях. Наприклад, I have much time частіше можуть сказати I have a lot of time. Саме через це much буде використовуватися не так часто, тому що воно заміняється в даному випадку a lot of, що дуже можливо, про що ми вже з вами чули. І ось як можна на практиці побачити використання цих many у більш формальному, а a lot of у неформальному спілкуванні. Many people attended the meeting. Багато людей прийшли на збори або прийняли участь у зборах. Many people – це значить речення формальне, і ми говоримо це речення у якомусь офіційному спілкуванні. А ось у неформальному спілкуванні ми би сказали як? A lot of people attended the meeting. Що буде означати те саме. Ось зараз хочу висловити щиру подяку кожному з вас за те, що ви стали частиною нашої спільноти, частиною цього каналу, і ваша підтримка, ваші коментарі, перегляди та пропозиції тем надихають мене створювати для вас ще більше якісного і корисного контенту. Я дуже ціную вашу активність, і якщо вам сподобається ось це відео, будь ласка, поставте і йому лайк, не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові відео. І, звісно, поділіться цим відео своїми друзями та рідними. Ну а зараз подивимося, як ми порозуміли ці слова. Переходимо до вправ. Заповніть пропуски правильним словом. Many, much, more, a lot of. They don't have information about the project. Вони не мають багато інформації про їхній проєкт. There are tourists in the city during the summer. Влітку в місті є багато туристів. Can you give me details about the event? Чи можеш ти мені дати більше деталей про цю подію?
We received letters of support. Ми отримали багато листів у підтримку. He drank water after the run. Він випив багато води після бігу. Зверніть увагу, котрі речення можуть бути формальними чи офіційними, а котрі можуть бути використані в простому спілкуванню, тому що від цього буде залежати правильне використання many, much і a lot of. А ось і правильні відповіді. They don't have much information about the project. Чи могли ми тут сказати they don't have a lot of information about the project? Звичайно, ви знаєте, що much і many можна замінити словом a lot of у неформальному спілкуванні. Але оскільки тут говориться про якийсь проєкт і про інформацію, скоріш за все, це десь розмова проходить у якомусь офісі, тобто формальне спілкування, тому використовуємо much. There are many tourists in the city during the summer. Чому тут many? Тому що подається якась фактична інформація. Чи могли ми тут також сказати a lot of? Звичайно, якщо б ми говорили про це з друзями. Але я тут використав many, тому що це подається як, можливо, як новина, як якась важлива формальна інформація. Can you give me more details about the event? Більше деталей. Тобто тут якби порівняння. У мене є якась невелика кількість деталей про подію, але я хочу більше від тої кількості, яка в мене є. We received a lot of letters of support. Чи можна тут було сказати we received many letters of support? Звичайно, що можна було. Але чомусь мені здається, що це йде розмова між якимись колегами. He drank a lot of water after the run. Так само, це саме пояснення щодо попереднього речення. Ну і ще одна швиденька вправа для вашої практики – це обрати правильний варіант із тих, які вказані в дужках. There are many або much apples in the basket. Правильна відповідь буде many, тому що apples, яблука, можна порахувати. Many використовується із злічуваними іменниками. We don't have many або much sugar left. Sugar, цукор, це незлічуваний іменник, тому з ним буде використовуватися much. We don't have much sugar left. She has a lot of або many ideas for the project. She has a lot of ideas for the project. Мені здається, що тут йде розмова між двома колегами, тому йде розмова неформальна. A lot of. Чи можна було використати many? Звичайно, можете тут використати і many. She has many ideas for the project, якщо хочете зробити речення більш офіційним чи формальним. Could you give me more або many information about the course? Звичайно, оскільки тут у нас йде порівняння, використовуємо more. Більше інформації у тому плані, що у нас було якась інформація вже в наявності, а ми хочемо більше, ніж тої, яка у нас була. More. He has much або a lot to do today. He has a lot to do today.
Як я вам і обіцяв, ми легко розібралися із словами many, much, more і a lot або a lot of. Звичайно, що використання цих слів залежить від нас з вами. Чи ми бажаємо сказати формально, тоді використаємо many або much, чи хочемо підкреслити, що ми друзі з кимось, і у нас спілкування дуже близьке, і ми тоді використаємо замість цих двох many і much, використаємо a lot. Чи можна використовувати a lot замість more? Ні, звичайно, тому що more – це порівняння. Це не про кількість, це про те, що мені треба більше, а не багато. Тому more ми використовуємо тільки саме по собі. Правда, було легко. Англійська мова легка, тому поділіться цим відео з вашими друзями, залиште ваші лайки, вподобайки, залиште ваші коментарі, яке з цих слів для вас було важким. Ну і обов'язково подивіться ще одне або дві відео на цьому каналі, що дуже допоможе вам вдосконалити вашу англійську вимову. Бажаю успіху, bye-bye, see you next time!